Хочу зробити політичну агітацію. У нас вибори. Я хочу агітувати за одну партію. Називається партія Ісуса Христа. Амен. <laughs> У нас скоро вибори. Браття і сестри, я хотів би, щоб ми зрозуміли одну просту річ. Ніякі вибори в парламент, ніякі вибори президента, ніякі вибори в місцеві органи не змінять нашого життя. Хто жде, дорогі мої, помрете і не діждетеся. Не діждетеся ніякої зміни. Вибори міняють тільки політичну ситуацію, але вони не міняють внутрішнього життя конкретної людини. І стоїть питання, хто кого міняє? Суспільство міняє політику чи політика суспільство? Так от я хочу дати відповідь. Міняє суспільство політику. І тому ти сьогодні вже можеш жити по-європейському. Як? Якщо у тебе вдома поганий ремонт, піди в Епіцентр чи в якийсь інший магазин, і там, де стоять обої, які осталось два-три рулончика, ти можеш взяти за копійки і взяти і поклеїти в себе обої. Ти будеш жити в Європі. Ти можеш поміняти кран в туалеті, ти можеш поставити лічильник і будеш менше платити за воду, за тепло. Якщо у тебе нема гарячої води, можеш поставити бойлера. Якщо дорого, постав сам. Амен! Постав сам, я ставлю сам, нічого страшного немає. У мене є всі ключі, у мене всі інструменти, я дітей навчив. І я дітям своїм на день народження, знаєте, що синам своїм в першу чергу дарю чи ні? Набор, набор ключів і інструментів. Своїм синам, а, а дочці квіти, алілуя, і духи. А синам інструменти, в першу, першу чергу перфоратор, інструменти, ключі, гайки і все, що ми, ми можемо змінити наше життя. Можливо, в тебе є проблема в сім'ї, ти можеш помиритися вже сьогодні і жити як в раю. Можливо, в тебе якась інша ситуація, ти сьогодні можеш змінити. Біблія не каже, все може держава з Ісусом Христом. Біблія говорить, я все могу в укріпляючи мене Ісусі Христе. Ти можеш змінити своє життя. І незалежно від виборів, ти можеш поміняти своє життя. Незалежно ні від яких обставин. І послухай, тобі потрібні не гроші, тобі потрібно бажання, віра, руки, з рукава закачати, і ти можеш змінити всю ситуацію во ім'я Ісуса. Поміняти, зробити перестановку, штори переставити, там щось зробити, поміняти, і ти будеш жити зовсім, зовсім по-новому. Якщо в під'їзді немає Е, там у вас проблеми, там якісь нема світла, під'їзд пошарпаний. Я був в деяких під'їздах, знаєте, я, я не знав, що в Києві є під'їзди, такі, як, як, як у Сталінградській битві, знаєте, оце як от у війну. От заходиш в під'їзд, таке відчуття, що тільки що, тільки що звідти вибили німців. Тільки що, оце буквально вчора. Буквально вчора була поетажна битва, поетажна. Там ніхто нічого не... Послухайте, на, на, в під'їзді живе п'ятдесят чоловік, з п'ятдесяти сорок не згодяться, десять згодяться. Станьте, два мішки цементу, два того, два того. В частному домі я ж не шукаю державу, я просто сам роблю. І нічого страшного, дитячу площадочку стали, поремонтували, в під'їзді лампочки вкрутили, е- плафончика прикрутили, покрасили, поставили, е- купили якусь щоточку, щоб, чи зварили, щоб ноги витирати, двері можна поміняти. Браті і сестри, ти сьогодні уже в укріпляючому Ісусі Христі можеш жити, як в Європі. Амен! Ти можеш змінити ситуацію сам. Не жди державу, ти будеш ждати довго політики. Браті і сестри, сама велика брехня, що депутати прийдуть і нам зроблять ремонт в домі. Більшої брехні, більшого обману, більшого лукавства ніколи. І люди, і люди ждуть, да, да. Ви хоч одного депутата бачили, який щось робить чи ні? Ви хоч одного бачили? Я не бачив. Ви ніколи не... Вони не для того вибираються, вони вибираються для того, щоб поміняти політичну ситуацію. Но вони ніяким образом не мають відношення до тебе й до мене, до твого і мого життя. Особливо до твоєї сім'ї. Ти можеш сам поміняти своє життя, укріпляючим тебе Ісусі Христі. Амен. Хтось скаже чи ні? Амен. Знаєте, за кого голосувати вже чи ні? Знаємо. Алілуя. Слава Господу. Завтрашнього дня закачуємо рукава і починаємо працювати. Слава Господу. Тому хай Бог нас дасть мудрості, хай Бог благословить нас і хай береже нас і наш розум від всякої-всякої нечистоти. Я ще раз зазначаю, ми повинні голосувати за професіоналів, за чесних і за тих людей, які не будуть йти проти дітей Божих. І так, професіонали, чесні і ті, хто йдуть, не йдуть проти церкви, проти дітей Божих. Три дуже простих параметри, і хай Бог благословить нас.